Напевно, кожен шанувальник спорткарів знає, що це Lamborghini Huracan Sterrato. Але навряд чи комусь спаде на думку, що він працює на пальному з повітря та води. Називається воно Zero Petroleum. Технологію одержання нешкідливого пального розробила британська компанія. Учені кажуть, що воно краще за бензин і дизель. Щоб його отримати, крім води та повітря, треба електроенергія.
So this is really where the magic happens.
І ось тут відбувається справжнє диво.
We've got to the point where we've got hydrogen and carbon monoxide.
Ми вже маємо водень та оксид вуглецю. Вони надходять у цей реактор, що складається з кількох трубок із каталізаторами.
So the hydrogen and carbon monoxide come into this reactor here, number of tubes packed with catalyst, and what goes in is hydrogen carbon.
Туди потрапляє водень та оксид вуглецю, а знизу виходить наше цільове пальне.
Цього року компанія оголосила про партнерство з однією з команд Формули один. До дві тисячі тридцятого всі перегонові боліди повинні відмовитися від викопного пального.
Важливість Формули один у тому, що вона стане однією з платформ, на якій випробують нові види пального.
Is space. This will be one of the platforms where these fuels are first deployed, because Formula One does things like that.
Формула один відома у світі як піонер нових технологій та нових ідей, а в результаті вона допомагає запровадити це на масовий ринок.
World famous for pioneering new technologies, new ideas, and then eventually bringing them to the main.
Так буде й із пальним.
Нове пальне тестує учасник змагань Формули один.
Я хочу бути впевненим, що за такої системи ми матимемо таку ж енергетичну віддачу, як у нинішніх автомобілів Формули один.
What I want is that making sure when we transition to that kind of system, which we need to have the same energy position that we have these current, let's say, F one cars that we have in the engines, because we don't want to make it, you know, produce uh, and reduce engine horsepower.
Ми не хочемо знижувати потужність двигуна, тому нам треба переконатися, що все буде майже таким самим. Ми зважаємо на світові тенденції, але не хочемо міняти Д Н К автоспорту чи Формули один.
Наразі синтетичне пальне роблять на експериментальному заводі. Компанії ще треба буде перейти на масштабніше виробництво. Зі слів її фахівців, пальне з води та повітря підійде для авто, літаків та іншого транспорту.